1940 рік. Європа в вогні. Франція впала, Гітлер стоїть на узбережжі Ла-Маншу. І лише одна країна не здається – Велика Британія. Вона тримається на постаті, яку історія ще довго буде згадувати. Вінстон ЧЕРЧИЛЛЬ. Політик, промовець, стратег, людина, яка не просто бореться за свою країну, він думає на декілька років вперед, бо знає, війну виграє не лише той, хто має танки, а той, хто вміє будувати союзи. Найперше – союз із Америкою. Черчилль майже щодня пише листи Рузвельту. Він переконує, просить, жартує і попереджає. У серпні 1941 року вони зустрічаються на борту військового корабля «Принц Уельський». Так з'являється Атлантична хартія. Спільне бачення світу після війни. Свобода торгівлі, право народів на самовизначення, відмова від імперських захоплень. США ще не вступили в війну, але завдяки Черчиллю запускають програму ленд-лізу. Британія починає отримувати озброєння, транспорт, продукти, і так вона продовжує триматися. Потім союз з Радянським Союзом. Черчилль не любив комуністів, але любив логіку. 22 червня 1941 року Гітлер нападає на Радянський Союз. І Черчилль одразу оголошує підтримку Сталіну. Це політика без ілюзій. Він знає, що союзник тимчасовий, але вкрай потрібний. Британія надсилає допомогу. Танки, авіацію, медикаменти. А Черчилль паралельно думає, що буде далі, коли ворог спільний впаде. 1943 рік. Тегеранська конференція. Черчилль хоче, щоб наступали з півдня, через Балкани. Так можна обмежити вплив Радянського Союзу в Центральній Європі. Але Рузвельт і Сталін наполягають на висадці в Нормандії. Черчилль змушений погодитися. В 1945 році Ялта. Доля світу вирішується за одним столом. Черчилль бореться за Польщу, просить гарантії виборів, вимагає участі Франції в повоєнному врегулюванні. Та армія Сталіна вже стоїть в Варшаві. Іноді дипломатія – це не про домовленості, а про спробу хоч щось врятувати в ситуації, вже дуже багато втрачено. Ще один яскравий момент – осінь 1944 року. Черчилль прилітає в Москву і просто на клаптику паперу з олівцем ділить зі Сталіним сферу впливу. 90% радянського впливу в Румунії, 90% британського в Греції, Болгарія, Угорщина, Югославія по 50 на 50. Це процедурна угода, без дипломатичних пафосів, просто щоб уникнути ще однієї війни після цієї. Та зовнішня політика Черчилля Це не тільки Велика Трійця, бо він підтримує Шарля де Голля всупереч Рузвельту, бо вірить, що Франція має мати голос. Він активно працює в Африці, на Близькому Сході, в Індії, прагне втримати колонії, бо розуміє, Британія без імперії уже не та сила. Він веде переговори з Туреччиною, мріє залучити їх до війни на боці союзників, але не встигає. Черчилль пройшов цю війну не лише як прем'єр. Він був мотором коаліції, людиною, яка об'єднувала абсолютно різні країни. В 45-му він програє вибори. Так буває, народ хоче миру, хліба, житла, не лише великих промов. Але Черчилль залишає після себе більше, ніж владу. Він допоміг створити ООН, заклав основи Трансатлантичного союзу і першим вимовив слово, яке визначить наступну епоху – залізна завіса. Історія буде до нього прихильною, бо він сам її написав.